Втомились мити волосся кожен день, зранку помили, а на вечір воно вже жирне і склеєне. Дівчата, в мене була та ж сама проблема. Я перепробувала безліч засобів і відомих торгових марок, і не дуже, але результат був один і той же самий. Зранку помила, на вечір волосся ніяке, жирне, склеєне, сухими кінчиками. Але я знайшла вихід. Наша українська торгова марка, місто Дніпро. Засіб дуже бюджетний, до набору входить шампунь, кондиціонер, а також суперспрей, легке розчісування, термозахист. Користуюся цим набором вже дуже давно, я дуже задоволена. Дивіться, ось стан волосся. Волосся було помите позавчора ввечері, пройшло вже більше доби. Корені не жирні, волосся легко розчісане, не висушене феном, з легким блиском, але це блиск, а не жирність. Кого цікавить, по Бучі доставка, як завжди, безкоштовна. Відправка Нова почта, Укрпочта по всій Україні.